Всім привіт! Зараз перевіримо, чи нагрівається скло заднє. Чи як воно там називається. Зараз підключимо нанку, щоб акум не здох. Поставимо йому, щоб ручний режим, зараз виставимо, подивимось. 12,5. Заодно провіримо, скільки він жере. Викручуємо. Сейчас включу зажигание. Что такое? Так. Нічого не бере. А що таке? 12,5. Ага. Я ж забув, тут же гістерезис включений. О. Споживає зараз 1,5 ампера. Зараз включу. Все, 10 ампер. Почти есть. Мінус ті півтора, ну. Десь 9,5, короче, споживає. Значить, працює. Зараз перевіримо. Пішов нагрів.
Працює. Тільки нижня не працює, ну, на відео не буде видно. Зараз ми її помітимо пальцем. Нагріємо цю місто. Ну, хватить гріть. Ну. О, воно нагрів пальцем. Ось. О. Тут ця лінія не робить. Всі інші працюють. А тут не працює. Що там у нас споживає? 11 ампер так і є. Ну все. Будемо знати.